Всім привіт! Це Владислав, і сьогодні у нас на огляді, мабуть, найбільш продаваний дизайнерський радіатор бренду Cordivari, модель Ardesia. Сучасний мінімалістичний стиль, повний цикл виробництва, всі наявні сертифікати якості, широка кастомізація. Все це і багато іншого ми сьогодні розглянемо з цими чудовими різнокольоровими міньйонами. Можна подивитися конкретно цю модель у різних специфікаціях, формах, кольорах і багато іншого, крім цієї моделі. Отже, поїхали. Модель Ardesia компанії Cordivari є чи не найкастомізованішим радіатором даної компанії через широкий вибір ширини, висоти, глибини та кольорів. Основне і саме цікаве про цей радіатор. Матеріал – вуглецева сталь, легкий, проте міцний та довговічний. Максимальний тиск даного радіатора складає 10 бар, а максимальна робоча температура 110 градусів Цельсій. Підключення. На вибір доступні усі можливі варіанти підключення. Оригінальний картонний кутовий профіль дозволяє проводити монтаж радіаторів без зняття упаковки. Існує електричний та гігієнічний варіант даного радіатору. Широка палітра кольорів, аж 80 кольорів, в які можна пофарбувати цей радіатор. Висота даного радіатора може починатися від 207 мм і аж до 2,5 метрів. Ширина даного радіатора може починатися від 14 мм і закінчуватися аж до нескінченності за рахунок використання з'єднувальних муфт. Найбільш цікаве виконання даного радіатора – кутовий радіатор, який можна зігнути аж до 90 градусів, радіусний радіатор і шестиколонний радіатор лавка. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!